Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні будемо роздумувати на тему судового процесу в раю. Послухаймо зараз уривок з третього розділу книги «Буття», вірші з 8 до 13. Почули вони, тобто Адам і Єва, луну від Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди, і сховався чоловік своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Тоді Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну в саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався». І він же сказав: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти?» Чоловік відповів: «Жінка, яку ти дав мені, що була зо мною, дала мені з дерева, і я їв». Тоді Господь Бог сказав до жінки: «Що ти це наробила?» Жінка відповіла: «Змій обманув мене, і я їла». Адам і Єва зауважують присутність Бога, що він ходив собі садом під час денної прохолоди. І ця деталь вказує на близькість, яка існувала між Богом і людською парою. Тоді першою їхньою реакцією було втекти, заховатися через страх і сором ще перед будь-якою реакцією з боку Бога, який просто кличе їх: «Адаме, де ти?» І це запитання немов висловлює Боже здивування, чому вони обоє не виходять йому назустріч. І тут починається допит, в якому наголос покладено з одного боку на відповідальності, а з іншого на намаганні уникнути цієї відповідальності, стараючись перекласти її з себе на інших. І хоча походження зла є тайною, оскільки воно не зроджується лише в людині, а приходить ззовні від змія, правдою залишається те, що людина може прийняти або відкинути намовляння, звернені до неї. Людина відповідальна за свої рішення. І будь-яка теорія, яка намагається зняти з людини відповідальність, насправді зводить її до ролі робота і тому заперечує її вільну і відповідальну людську сутність. Зауважмо ще, що гріх, тобто негативний вибір, що йде проти власного добра і власного щастя, розбиває суспільство і взаємну солідарність. Адам немов відрікається тут від жінки, яку спершу прийняв був як найбільший Божий дар, і бачить її тепер як спокусницю, причину помилки і зла.
Попри те, вони обоє винні і відповідальні за свій вибір та за його наслідки, що були наперед провіщені. І далі у 14 до 19 віршах ми чуємо слова вердикту Бога. Отож Господь Бог сказав до змія: «За те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усіх диких звірів. На череві твоїм будеш повзати і їстимеш землю по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися ввіп'ястися йому в п'яту. А жінці сказав: помножу вельми болі твої і твою вагітність. В болях будеш народжувати дітей. І тягти буде тебе до твого чоловіка, а він буде панувати над тобою. Адамові ж сказав: за те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе. В тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя твого. Терня й будяки вона буде тобі родити, і їстимеш польові рослини. В поті лиця твого їстимеш хліб твій, доки не вернешся в землю, що з неї тебе взято, бо ти є порох, і вернешся в порох. Адам і Єва не можуть залишатися далі в Едемському саду. Вони відкинули Божий задум, розірвали близькість з ним. Зустріч з Богом викликає тепер в них страх і сором. Божий вердикт лише визнає цей стан речей. Бог серйозно ставиться до вибору людини, отож вона повертається до землі, з якої була взята. Йдеться не лише тут про біологічну смерть, а ще перед нею про щоденне життя з усією його суворістю, непевністю і беззмістовністю, про труднощі в зусиллях, немов навпомацки віднайти Бога через залишені їй знаки, які, однак, ніколи не є досить чіткі, про трудність в взаємостосунках з іншими, як в подружній парі, так і в усіх інших формах спільного життя, про трудність співжиття навіть з природою. Стрижневий присуд – це прогнання з Едемського саду, що є символом життя в приязні і в близькості з Богом. Інші присуди стосовно чоловіка та жінки висловлюють лише наслідки цієї зміни стану речей і зводяться до присуду жити в природному, фізичному і біологічному середовищі, до якого ми належимо, в якому звичайним є зазнавати страждань, болів, хвороб і смерті, зі страхом та непевністю, що її супроводжують.
Брати і сестри, часто ми схильні скидати на Адама та Єву всю вину за наше нещасне життя. Але такий спосіб мислення слід відкинути. Безперечно, наше теперішнє становище є плодом того першого неправильного рішення, але так само і всіх інших неправильних рішень, що їх вчинили всі людські покоління і ми самі. Ми живемо немов на велетенській платформі, яку дедалі більше перехиляємо, роблячи її дедалі більше ковзкою і ще більше утруднюючи її вирівняння, як на особистому, так і на соціальному, національному і світовому рівнях. Дякуємо, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.